Що для мене бути волонтером – це, по-перше, бути людиною, намагатись прийти комусь на допомогу. Це кімната є моя майстерня, де я і молюся, і малюю. Створюю такого ангела-охоронителя для наших воїнів. Використовую акрил. Чомусь я так подумала, що якщо буде поєднано духовне і те, що для хлопців найдорожче, це прапор на війні, символ. Хлопцям має це сподобатись. І так воно й вийшло. Всім своїм хлопцям, які мені западають в душу, у мене їх дуже багато, і всіх я їх дуже люблю, я намагаюсь подарувати свій прапор на захист, на оберіг. Мій волонтерський шлях почався прямо з Майдану. Я учасниця Революції Гідності, мала там багато знайомих уже і гарних друзів. Вони мене запросили приходить, долучатися до волонтерства. І ось я вийшла на перше чергування, і це моє чергування длиться вже десять років. Без відпусток, без вихідних. Ми збирали допомогу від Полтав... від наших полтавців, загружали машини, відправляли на фронт. Я завжди кажу, я маленький волонтер, я більш духовний волонтер. Я вирішила обрати для себе допомогу відвідання наших поранених військових. Коли ти перший раз приходиш, тебе трошки насторожено сприймають. Інколи з тобою йдуть відразу на спілкування, інколи можуть навіть і очей не підвести. Буває й таке, бо хлопці з пораненнями, з контузіями, у них свої травми. І я для них чужа людина. Якщо ти постійно приходиш, до них поступово підходиш, знаходиш з ними спільну мову, тоді вони тобі довіряються, починають розповідати і про себе, про свої історії, про свої подвиги. Я не можу, на жаль, озвучувати, де ми буваємо, але практично буваємо в всіх закладах, особливо на свята. Для нас свята – це завжди такі особливі дати, коли ти маєш викластись на всі сто. Пасха, Різдво, День захисника, ну великі свята, то ми намагаємося в ці свята працювати на повну силу, тому що хлопці чекають, я навіть не уявляю, як це свято прийшло, і хлопці не отримали якоїсь уваги, якогось подарунка. Світлина із Нового року. У нас тут такий величезний Дід Мороз, ми його на такої вірьовки заводили його по всіх палатах, і кожен із поранених е, тримав його за руку і загадував бажання на одужання і на перемогу. Самі мої улюблені фото – це саме свіже, владика Афанасій, отець Олександр Горай і духовенство освячують мої прапори.
Стала волонтером Харківсько-Полтавської єпархії, бо я людина віруюча. У нас дуже потужний керівник нашої волонтерської організації, отець Олександр Горай. Він скільки зробив для нашої перемоги, що його вклад, ну, важко переоцінити. Він особисто весь час їздить на фронт, відвозить допомогу, збирає, навіть із-за кордону допомагають по його особистим зв'язкам. Навіть зараз він знаходиться за кордоном, де поїхав по очередну машину, яку він потім сам одвезе на передову для наших героїв. Також у нас в команді працює Люда Таймуразян Дружби, з якою я пишаюсь. Вона в нас і екоактивіст, робить свічки окопні і збирає допомогу, веде великі збори для армії. Невтомні бабусі Мирослава, Людмила Заливча, Іра Каптур долучається до нас. Це всі ті люди, які поруч ми йдемо, підтримуємо один одного, навіть якщо ми не в одній команді, але ми весь час перетикаємося, особливо з невтомними бабусями. Сестри милосердя. Це ті дівчатка, які відвідують шпиталі зі мною. Алла Третяк, Аня, Аліна, Валентина та інші дівчата. Ми почали придумувати для хлопців різні свята, починаючи від відмічання юбілея у воїна до різних мастер-класів. Кляксотерапія в нас, наприклад, була. Потім ми малювали спільну картину з воїнами. Я завжди кажу, що, мабуть, в моєму житті ніколи не буде персональної виставки, бо моя виставка на передовій знаходиться в окопах, в бліндажах, по шпиталях. І тому самі найдорогі моєму серцю роботи я лишаю собі. Ну, ось, наприклад, оця Богородиця Оранта, нерушима стіна. Тут багато підписів наших героїв, починаючи від тих, що віддали своє життя за Україну. Ще запам'ятався один випадок, коли я прийшла в чергове провідувати хлопців, і Саша з ампутацією, з кінцівкою втраченою, підходить до мене, знімає з себе військовий бушлат, курточку військову, і каже: я хочу вам подарувати. Це ту курточку, в якій я отримав поранення. Візьміть мій, на згадку про мене. Ну, це відразу комок в горлі, відразу сльози на очах, бо хлопці тобі по факту віддають найдорожче, те, що в них пов'язане з війною, з втраченим здоров'ям, з втраченими побратимами. Зараз цей бушлат його знаходиться в обласній бібліотеці, там виставка про померлих і про живих героїв.
Нашими хлопцями не перестаєш захоплюватися. Вони не опускають руки, вони не здаються, вони борються. А це нам додає сил, коли ти допомагав йому виходити з того стану, коли їх тільки привозять, ну такими ще поламаними. О, то ти розумієш, що хоч манюсінька якась частинка є твого вкладу, що хлопчики наші пішли на одужання. Наш воїн Саша незламний, який втратив дві кінцівки на війні. Це також мій особливий воїн. Навіть, <laughs> от бачите, згадала його і аж так. В нього взагалі неймовірна історія. Коли він очнувся на замінованому полі, на якому він втратив дві кінцівки, він троє суток повз взимку, втрачав свідомість, без краплі води, без будь-якої їди, тяжко поранений уже, доліз до наших позицій. То такі герої мене просто не перестають захоплювати. Він дав нам слово, що він стане інструктором, що він буде ще потрібний для наших хлопців, для України. І так ми і тепер по життю йдемо. Тому волонтерство – це про те, коли в тебе додаються нові справжні друзі.